Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось такого неймовірно смачного ароматного різдвяного кексу штолен бездріжджового, тобто з домашнім кисломолочним сиром. Це надзвичайно смачно, готувати легко, отож для початку почнемо з тіста. Можна все зробити руками, можна також і в комбайні. В діжу від комбайна я висипаю борошно вищого гатунку, додаю крохмаль. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео. Далі цукор. Перетираю через сито домашній кисломолочний сир. Сир я готую сама. Як приготувати такий сир, відео є на каналі. Посилання залишу в описі, а також ось коротеньке відео, допоки я перетираю цей сир. Подивіться, як я його готую, коротеньке відео. Сир готувала вчора ввечері. Вчора ввечері я прогріла молоко, довела його до 65 градусів, далі додала кефір та заховала під тепло на ніч. Зараз я покладу його на вогонь, нагрію до 55 градусів. Стараюся 55 і вимикаю. Постійно помішуючи, ось так виділилися уже сирні пластівці. Зараз температура 56 градусів. Я зараз вимикаю і буду стіджувати. Стіджу я ось такі пластикова ємність в мене є спеціально, для того, щоб сам сир залишався в ємності, а рідина стекла вниз в миску. Того, як сир декілька годин відстоявся, повністю стекла вся рідина, я його перекидаю в миску окремо, накриваю плівкою і прибираю до холодильника. Такий сир зберігається в холодильнику приблизно 3-4 дні. Ось так сир я весь перетерла. Зішкрібаю все, що залишилось знизу. Якщо не використовуючи комбайн, то тісто можна замісити без допомоги електроенергії. Тобто в нинішніх реаліях це дуже буде актуально. А випікати вже, коли появиться світло. Отож, повертаємося до нашого рецепту. Далі додаємо сюди розпушувач, ванільний цукор і яйця. Далі повертаю діжу в комбайн, установлюю насадку весло і будемо замішувати тісто. Ось така крихта утворилася. Зараз поступово додаю вершкове масло кімнатної температури.
Зараз поступово додаю вершкове масло кімнатної температури.
Продовжую вимішувати до тих пір, поки тісто не буде однорідної консистенції.
На даному етапі додаю пряності. У мене мускатний горіх, кориця. А також додаю горіхи, суміш горіхів. Горіх я також приготувала вчора. Ось покажу відео. Я використовую лісовий горіх, волоський, а також горіхи пекан. Трішечки їх просушу, підсмажу в електричній печі, після чого подрібню їх. Ось так горішки подрібнила. Далі будемо замішувати тісто. І тепер поступово починаю додавати суміш ароматизованих сухофруктів та цукатів, які я заароматизувала вчора ввечері. Ось добавлю відео. Для цього я використовую цукати з кавунових шкірочок, які я готувала раніше. Відео є на каналі, посилання залишу внизу в описі, як я їх готувала. А також цукати з апельсинових шкірочок. Також готувала на каналі. Я готувала ось такі спіральки, такі закручені. Зараз їх просто подрібню, які вони ароматні. Такі закручені спіральки розрізаю тільки ось так на 4 частинки, вони вже невеликими шматочками. Досить зручно. Додаю також ці цукати апельсинові до кавунових, до шкірочок кавуна. Ви можете додавати за своїм смаком будь-які цукати чи сушені фрукти. Я додаю сушену журавлину, родзинки, також сухі ягоди годжі і трішечки шовковиці сушеної. Це вже за смаком, за бажанням, за тим, що у вас є. Далі ці смаколики ми заливаємо ароматним алкоголем. Чим їх можна залити? Це вже по вашому вибору. Можна залити апельсиновим соком, ромом, будь-яким міцним ароматним алкоголем, також міцним чаєм разом з апельсиновим соком, алкоголь з апельсиновим соком.
Я використовую.
Я додаю міцний алкоголь, ромовий ароматизатор, а також апельсиновий сік. Рідини повинно бути стільки, щоб покрило всі наші цукати.
Рідини повинно бути стільки, щоб покрило всі наші цукати.
Алкоголь, а також ромова есенція, півампули. У мене була половинка, використаю все. І цитрусової трішки есенції. Ось так це все перемішую. Накриваю харчовою плівкою та залишаю на ніч в холодильнику.
І ось наше тісто готове. Підчищаю добре насадку і виймаю тісто на робочу поверхню. Робочу поверхню присипала борошном. І сюди достаю вже зараз наше готове тісто. Тісто все переклала на робочу поверхню. Зверху також присипаю борошном. І починаю ще трішечки замішувати та надавати форму тісту. Багато борошна не додаємо, щоб не забити наше тісто. Після того, як сформували ось так його на поверхні, перекладаю його в миску, відправляю в холодильник на декілька годин, щоб воно охололо і з ним було легше працювати. Накриваю харчовою плівкою і до холодильнику. Після того, як тісто простояло декілька годин в холодильнику, його достаю з миски, кладу на робочу поверхню, яку присипала борошном. З ним вже легше працювати, воно вже не так липне до рук. Розділяю на три частини, умовно рівні. Можна також це зробити на вагах. Борошна багато не додаю, повторюсь, щоб не вийшли дуже забиті та тугі наші штоліни. Далі беру, розкачую їх в овал. Можна руками це зробити, можна за допомогою скалки. Зручніше, мені здається. Так, надаємо форму руками. Гарненько підрівнюємо краї. І складаємо ось так навпіл. Надаю гарно ось так руками форму, підрівнюю і переношу на форму, яку вистила тефлоновим ковриком. Також можна на пергаментному папері випікати. І так всі три формую. Можна ось так просто руками формувати, не розкачувати їх. Ось такі заготовки в мене вийшли, тобто штоліни, які вже готові до випікання. Далі розігріваю електричну піч до 200 градусів і відправляю випікатися приблизно на 1 годину. Ось мої штоліни готові. Випікалися вони годину. Ось такі красунчики вийшли. І допоки вони гарячі, я беру розтоплене вершкове масло і добре змащую поверхню кожного штоліна. Ви чуєте цей звук, як воно шкварчить, вони ще такі гарячі.
І одразу ж присипаємо їх цукровою пудрою. І ось так залишаємо їх до повного охолодження. Після чого я розріжу, покажу, які вони всередині, продегустуємо і розкажу, як їх зберігати далі.
K K.
Такі гарні штоліни у мене вийшли. Зберігаються вони до місяця у пергаментному папері і можна також у контейнерах. Бажано в прохолодному місці. Або балкон, або холодильник. Зараз я один скуштую, вам покажу, який він, розкажу, передам свої враження, який він на смак. Ось такий він виходить всередині. Це дуже смачно. Він дуже схожий на дріжджовий, але структура і смак тіста інший, але не менш смачний. Це дуже і дуже смачно. Ви обов'язково повинні його приготувати і цим насолодитися. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей!